Усім добрий вечір. З вами «Арґумент-КІНО» і я, Володимир Войтенко. Трохи про банальне. Будь-яке мистецтво має свою технологію. Намалювати потрібен олівець чи пензлик, а створити скульптуру – різець і молоток. Театр і той потребує сцени і реквізиту. Ну а кіно – то вже мистецтво високотехнологічне. Кінокамера, плівка, освітлення, проявити зафіксоване зображення, змонтувати, звук записати, підкласти чи накласти. Ну, одним словом, кінематографічна машинерія надто складна. Відповідно, вимагає великих коштів, простіше кажучи, грубих грошей. Зате ефект який. Зняли фільм у Японії, подивилися в Україні. Недарма існує таке поняття, як кіноіндустрія. Щоб вкладати гроші в нові фільми, потрібен механізм, аби їх повертати. Не секрет, що такий механізм найкраще відлагоджений у Сполучених Штатах Америки. Чарівне слово «Голлівуд». Але ж його не дарма колись назвали фабрикою мрій, саме фабрикою. І часом у нас складається таке хибне враження, що працює у світі тільки ця кінофабрика. Насправді ж світове кіно цікаве своєю різноманітністю. Кожна національна кінематографія дарує екранний образ певної країни, нації, людей, що її складають. В «Аргументі кіно» вже демонструвалися фільми, створені у Франції, в Італії, Росії, Україні, а також у Сполучених Штатах, Швеції і навіть Австралії. А тепер, саме зараз, ми знову пливемо через океан, знову до Північної Америки, та цього разу до Канади. Пливемо на веселому анімаційному човні, створеному Норманом Маклареном. Макларен – канадський режисер-аніматор, один з найвидатніших, один з найоригінальніших, з найдотепніших за всю історію кінематографа. Фрагменти з його незвичайних фільмів сьогодні супроводжуватимуть нашу розповідь. А подивимося ми сьогодні фільм «Леоло», фільм канадського режисера Жана-Клода Лозона. Ця стрічка з перших своїх кадрів шокує. Вона незвичайна, вона медитативна. І, можливо, комусь треба буде набратися терпіння, аби звикнути до повільного розгортання сюжету. Та ви не пожалкуєте, коли ввійдете у цей фільм. Він вас уже потім не відпустить. Він триматиме своєю чарівністю, своєю фантасмагоричністю, вигадкою. І хоча цей фільм своїм сюжетом занурений до жорсткого, навіть жорстокого реального світу, він надзвичайно поетичний. Він романтичний, а ще чуттєвий, еротичний і ліричний. Це по-дитячому одвертий і по-дитячому мрійливий погляд на світ.
Комічний, аж фарсовий, часом майже цирковий, і драматичний, аж трагічний. Усе разом, як воно часто й буває в житті. Юний герой картини Леоло – справжній мрійник. Вже на початку фільму Леоло розкриває фантастичну загадку свого народження. Мовляв, він не канадець французького походження, як думають усі, він італієць, він інший, він прагне вирватися з кола непривабливої повсякденності. Він щодня пірнає до чарівного світу вигадки і мрій. Жан-Клод Лозон зняв за своє життя тільки дві повнометражні стрічки. 1987 року фільм «Зоопарк уночі», а 92-го «Леоло». Ці фільми не зажили популярності по сусідству в Сполучених Штатах, але зробили його ім'я відомим у решті кінематографічного світу. Ну і не випадково його стрічка добралася до України. Та Лозон, на жаль, не реалізував свій талант, як би того хотілося. Замість кіна він знімав телерекламу і досліджував на власному спортивному літаку дикі місця північного Квебеку. Його життя було багате на події і пригоди. Він народився 53-го року в Монреалі, як би у нас раніше сказали, в пролетарській сім'ї. Покинув навчання у середній школі і кілька років працював то там, то там. Перебрав багато спеціальностей від робітника на фабриці до таксиста й водолаза. Його друзі були байкерами, вуличними бандитами і дрібними шахраями. Доки він не зустрів людину, що вона переконала Лозона вступити до Квебекського університету в Монреалі. В університеті Лозон експериментував із режисурою і поставив двійко помітних короткометражних фільмів на 16-міліметровій плівці. Перший називається «Супер Марі». Він приніс Лозону гран-прі Нормана Макларена на Канадському студентському кінофестивалі. Це 1979 рік. До речі, приз Макларена того самого, уривки з чиїх анімаційних фільмів, сьогодні в «Аргументі». Ну, а другу короткометражку, що називалася «Піві», Лозон зняв під час відвідин Американського кіноінституту в Лос-Анджелесі. І вона виборола приз журі на Монреальському міжнародному кінофестивалі 81-го року. А вже його перший повнометражний фільм «Зоопарк уночі» мав надзвичайний успіх після показу в одній із програм Каннського міжнародного фестивалю.
І в Канаді ця стрічка отримала безпрецедентну кількість Дженні. А Дженні – це канадська національна кінонагорода, як у Штатах Оскар. Крім того, ця картина виборола ще й золотого ролика як найкасовіший канадський фільм. Ну, Леоло не отримав такої кількості нагород, але він був одним із найпопулярніших фільмів 92-го року. Після його успіху чисельні американські і канадські продюсери пропонували Лозону співпрацю. Але його це не цікавило. Він повернувся до Квебеку знімати рекламу. 10 серпня 1997 року Жан-Клод Лозон разом зі своєю подругою, популярною телевізійною актрисою Марі Солей Тугою, пустився у чергову подорож у пошуках повітряних пригод. Вони загинули в небі Квебеку. Перед тим, як подивитися фільм Жана Клода Лозона, я хотів би вам нагадати про часопис «Кіноколо». Він є спільним проєктом товариства «Кіноколо» і каналу 1+1. Його можна передплатити в кожному поштовому відділкові. У «Кіноколі» про кіно, про відео, телебачення, анімацію, про нові електронні технології. Ну, тепер Леоло кінематографічної ночі.
Фільм «Леоло». Оригінальна назва «Леола». Виробництво Канада-Франція, 92 рік, 107 хвилин, 35 мм, кольоровий варіант. Режисер та сценарист Жан-Клод Лозон. Оператор Гі Дюфо. Актори Женет Рено, П'єр Буржо, Максим Колен, Джудіта Дельвекіо та інші. Особливі прикмети: «Леоло» – один з найпопулярніших канадських фільмів 92-го року.